Зануритися у зимову казку на схилах Дніпра. На Співочому полі представили марафон новорічно-різдвяних фестивалів. Чим розважатимуть цьогоріч відвідувачів ландшафтного парку, знає Вадим Ярошенко.
Головною родзинкою цьогорічних святкувань на Співочому полі стануть новорічні ландшафтні композиції зі спеціальним освітленням.
Є в нас колядники, є вертеп з народженням Христа. Е, Також є в нас е, снігова королева, яка оглядає своє володіння зимові, і авто з подарунками. Інсталяція повністю е, підсвічується. Е, Особливість цієї виставки – це Л Е Д освітлення.
Всі дев'ять великих конструкцій, серед них і спільна робота Печерського та Голосіївського районів, виготовлялися та прикрашалися руками зеленбудівців.
Унікальність виставки перш за все в тому, що на Співочому полі ми організовуємо вперше такого роду виставку, і дизайнери наших районних комунальних підприємств вперше зіштовхнулися з таким завданням. Ми працювали зазвичай з квітами, зараз ми працюємо з різними інертними матеріалами, і нам додалося ще освітлення.
А ще розважатимуть відвідувачів ландшафтного парку різноманітні майстер-класи, святкові квести, новорічні вистави, працюватиме і різдвяний ярмарок. Крім того, кожні вихідні проходитимуть тематичні фестивалі.
В ці вихідні буде фестиваль новорічної іграшки. У нас по периметру поля поставили ялинки, але вони не прикрашені. І ми сподіваємося, що гості прийдуть до нас на наше свято, своїми руками зроблять іграшки, якими ми потім прикрасимо наші ялинки.
Вже завтра зимова казка на Співочому полі відкриє свої двері. Працюватиме вона до кінця січня з десятої ранку і до пів десятої вечора. Для дорослих у будні вхід коштує тридцять гривень, у вихідні – п'ятдесят. Для дітей до семи років та пільговиків вхід безкоштовний. Вадим Ярошенко, Андрій Гегеля, телеканал Київ.